А якщо я вам скажу, що терпіти біль під час місячних – це не норма. А якщо я вам скажу, що П М С його може не бути. А що, якщо коки не лікують? Дівчата, ми звикли жити в тій парадигмі всесвіту, що начебто, типа, ну, це окей, коли тобі болить під час місячних, що це окей, що ти з'їдаєш пів холодильнику і знаєш, що скоро підуть місячні. І це не так. Всі ці проблеми виникають на фоні естроген-домінування, коли занадто багато в організмі поганих естрогенів, і вони чіпляються з вашими рецепторами і формують П М С, кісти, поліпи, ендометріоз, міоми, фіброзно-кістозна мастопатія. І це не ок, і цього можна позбутися. І в першу чергу потрібно працювати з вашим Ш К Т, проходити детокс печінки, працювати з вашим харчуванням і виводити токсичні естрогени. І тоді ваше життя заграє яскравими фарбами. Саме тому я створила гайд, в якому все це є. Біжи скоріше в шапку профіля і забирай свій гайд.